двадцять п'ять платівок російської естради. Всі <clears throat> платівки відповідають верхнім упаковкам. Ну, приблизно от такого плану. Звезды дискотеки. От такі от Жанна Бичевська. Ось такі от щось от у нас. Але платівки в хорошому стані. Дуже бережно до них відносилися. От приблизно от такі от Борис Михайл Чекалін. Стерео. Воздушная кукуруза. Страна улыбок, танцювальна музика тридцятих років. Естрадна музика. Ось таке. Потім що тут естрада, естрада. Танцуем без перервы. Здравствуй, до свидания, молоді ритми. Така ось. Щось таке ось сторона. От. Танцювальна музика тридцятих років. Ось таке. Парад оркестрів. Воздушна кукуруза. Ось таке от. Дальше ще якісь калейдоскопи. Всередині платівка не буду витягувати. Стереоінструментальна музика. Ось таке ось. Пугачова, Тухманов, щастя моє, от такі. От з Новим роком. Пластинка. Інсценировки братики з тикми, Сніжний дом, не знаю, що це таке, але відніс їх сюди, нехай буде. Може і не по темі, але хай буде всередині. Ось також естрада. Далі тут що мелодія. Джаз сімдесят восьмих. Також щось така в хорошому стані пластиночка.
От. Фестиваль джазової музики. Ось мелодія. Анна Ведіщева. Так, такі ось. Все вместе. Романс влюблених. Що це таке? Не знаю, якісь кадри з кінофільму. Ось така от естрада. Що у нас тут естрада? Рахманов, По морей. Ось. Место встречи. Дискотека. Ось таких от у нас двадцять п'ять.